Чи було у вас колись відчуття, що хотілося сховатися і не йти на ту грьобану зустріч з новими людьми? Серце вилітає, бо знаю, що зараз тобі треба знайомитися з кимось. Мене було. Я тривожна людина, по мені не одразу помітно, але соціальна тривожність – це моя тема. Але ти навчаєшся на психотерапевта. Так, і це найбільша халепа, тому що дуже часто у нас бувають групові формати особистого досвіду. І знаєте, що я помітила? Чим більше я беру участь у груповій роботі, тим легше мені стає. Адже ти отримуєш досвід, де відстояв себе, де розповів щось інтимне і не отримав осуду, де ти обираєш бути собою і бути з іншими. Це реально дуже класно. Ти обираєш іти в страх і розумієш, як ти круто справляєшся. І здебільшого твої страхи не мають абсолютно ніякого підґрунтя зараз. Я знаю, як важливо відчувати себе в безпеці. Саме тому я створила свій безпечний простір у Чернівцях, де кожна людина може отримати підтримку і відчуття «я не один в цьому, мене розуміють». Спробувати щось по-іншому, зрозуміти себе краще і знайти своїх людей, де можна прийти зі своєю тривогою, не знати, що сказати, і це буде цілком окей. Цього місяця, до речі, говоримо про тривогу. Ділимося своїм, слухаємо інших і знаходимо свої способи підтримувати себе. Тут ти не почуєш банального Тут ми скажемо: «Бляха, я тебе так розумію».
«Ну, тримайся».
Доєднуйся, посилання в профілі.